В 1907 році тут на Крошні було вперше зареєстровано римо-католицьку парафію. Земля під забудову храму була подарована місцевим землевласником Андрієм Аршиневським у 1908 році. З 1948 року парафія була закрита. Тут був клуб, бібліотека, споживче товариство «Житомирський харчокомбінат». І лише в 2001 році було відроджено парафію, а в 2002 було повернено будівлю храму віруючим.
Щоб наша громада, відроджена в одній хрестильній купелі і що живиться Євхаристією біля одного столу Господнього, ставала духовною святинею і удосконалювалася в надприродній любові, збираючи біля одного вівтаря.
З 2002 року щоденно в костьолі святого Вацлава відбувається богослужіння, а щонеділі більш ніж півтисячі прихожан мають можливість побувати на трьох службах. І цього разу зібрались вони на урочисте освячення свого костьолу святого Вацлава.
Нехай завжди звучить у цьому храмі Слово Боже, щоб відкривати вам таємницю Христа і служити вашому спасінню в церкві.